24 грудня 2015 року вступив у дію закон про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо удосконалення порядку зарахування судом строку попереднього ув'язнення у строк покарання. Нова редакція закону звучить так.
Зарахування судом строку попереднього ув'язнення у разі засудження до позбавлення волі в межах того самого кримінального провадження, у межах якого до особи було застосовано попереднє ув'язнення, проводиться з розрахунку один день попереднього ув'язнення за 2 дні позбавлення волі.
Тобто, пояснюють в управлінні Державної пенітенціарної служби в області, всі особи, для яких мірою запобіжного заходу було обрано тримання під вартою, можуть подати клопотання про перерахунок терміну відбування покарання. В установах нашої області таких осіб є більше шести сотень.
Це від загальної кількості засуджених і ув'язнених, які тримаються в установах, становить 70%. Винятків немає ніяких, чи то він засуджений за тяжкий злочин, чи за особливо тяжкий, чи за злочин середньої тяжкості. Цей закон розповсюджується на всіх засуджених до позбавлення волі.
Свої клопотання засуджені можуть подавати в суд, який виніс обвинувальний вирок, або в суд за місцем відбування покарання. У відповідних установах області вже провели роз'яснювальну роботу щодо того, як це зробити правильно.
За власною ініціативою суду такі справи можуть розглядатися лише тоді, коли обвинувальний вирок ще не набрав законної сили. Тоді суд може за власною ініціативою здійснювати перегляд. Якщо ж вирок набрав законної сили, то такий перегляд здійснюється лише за клопотанням засудженої особи, членів її сім'ї або ж захисника.
Наразі із більш як шести сотень засуджених осіб в Тернопільській області, які підпадають під дію вищезгаданого закону, п'ятьох вже звільнили з місць позбавлення волі.